Отже, шановні, вітаю вас. Я Дмитро Тузов. Слава Україні! А партнер нашого ефіру – вода Трускавецька. Трускавецька з самого серця Карпат. Ця інформація звучить на правах реклами. Отже, ми з вами маємо нагоду поспілкуватися. Це дуже добре, тим більше, що вже з нами на зв'язку Євген Дикий, ветеран російсько-української війни, екс-командир роти батальйону «Айдар», директор Національного антарктичного наукового центру. Євгене, вітаю.
Слава Україні!
Героям слава! Я недаремно про антарктичний науковий центр згадав, тому що сьогодні перший сніг, можна сказати, так? І коли у нас в ефірі з'являється Євген Дикий, шановні, ви ж розумієте, що розмова буде про ситуацію на фронтах і про те, куди рухається, куди і як рухається війна. Але, власне, от я починаю з першого снігу. Євгене, як це змінює концепцію війни?
Ну, цей перший сніг сам по собі концепцію ніяку не змінює. Але це додатковий, скажімо, фактор, який означає, що хлопцям і дівчатам мокро та холодно, і, відповідно, про це треба попіклуватися. От наразі для фронту потрібно не тільки те, що завжди, тобто там дрони і тому подібне, а наразі для фронту дуже потрібні термобілизна, грілки, особливо різні хімічні грілки і для рук, і натільні. І, знаєте, одна з таких першочергових зараз потреб – це оці от хімічні термостельки, які у взуття вкладаються. От наразі це дуже треба, тому що, ну, скажімо так, холод б'є по обох сторонах, і саме тому це мало впливає на перебіг війни. Але що там з орками твориться, то їхні проблеми, а от про наших хлопців і дівчат попіклуватися треба.
Ну ось недаремно, власне, недаремно ми почали з початку зимового сезону. А добре, те, що холод, мороз і сніг впливає на обидві сторони, але фактор логістики якимось чином посилює ці відчуття у ворога?
Ну, власне, на мою думку, це ще не того масштабу опади, які серйозно впливають на логістику. З точки зору логістики, ворогам наразі набагато більше проблеми створює не сніг, а, власне, наші хлопці і дівчата, які закріпились на лівому березі Херсонщини. От там вже під серйозною загрозою головна їхня логістична артерія – це траса, яка з'єднує Крим з Мелітополем. От на неї ще не вийшли, але до неї вже підбираються наші хлопці і дівчата. І, власне, саме це викликає наразі у орків таку, ну, поки що ще тиху, але вже доволі очевидну паніку.
Що ще викликає, оскільки ми вже перейшли на південь країни, на лівий берег Дніпра, що ще викликає паніку у ворога і чи перекидають вони додаткові підрозділи туди?
Це цікаве питання. Чесно кажучи, я інколи не можу зрозуміти їхню логіку. Вони продовжують, наприклад, штурми Авдіївки, вони витрачають на це дуже багато людей в той самий час, коли в них явно дефіцит людей отам на Херсонщині. От цю логіку я збагнути не можу.
Для цього треба розуміти, як в них там в їхніх командних кабінетах відносяться накази, власне, військові і накази політичні. От, тому що з військової точки зору їм явно потрібні зараз резерви саме на Херсонщину, а замість цього вони ці резерви абсолютно тупо саме сточують об Авдіївську промзону, яка є дуже непоганою фортецею, і де, відповідно, ці їхні резерви дуже непогано утилізуються. От, а загалом, от ми так дуже обережно весь час, і це правильно, щоб не створювати якихось там завищених очікувань, от, ну, вибачте за грубість, не розкатувати губу, що називається. Ми дуже правильно, обережно говоримо саме про лівобережну Херсонщину, там просто лівий берег Дніпра, про плацдарм. А от якщо помоніторити русських воєнкорів, то вони оце саме, оті самі бої.
Євгена, у мене до тебе пропозиція зараз, вибач, ми запам'ятаємо це про російських воєнкорів, але ми спробуємо перенабрати зараз тебе, щоб поліпшити якість звуку, якщо не заперечуєш, окей? Ти в ефірі, та? Тобто можемо продовжити цю тему.
Так от, власне, те, що ми скромно і обережно називаємо просто боями на лівому березі Дніпра або там на Херсонському плацдармі, русські воєнкори називають, тепер увага, бої на Херсонсько-Кримському направленні. От, і от в цій назві, власне, ключ до питання. Справа в тому, що якщо там вдасться прорватись, я підкреслюю оце слово «якщо», щоб не склалось помилкового враження, що сам факт, що ми висадились і закріпились, вже одразу дає і прорив. Ще ні, над цим ще працювати і працювати, але прямо зараз, коли ми зараз говоримо, там працюють. Так от, власне, у випадку нашого прорива вже із заплави Дніпра туди далі, на терасу Придніпровську, і, відповідно, прохід в тили ворога, фактично це вихід напряму до Перекопа. І от саме цим наразі росіяни дуже налякані, вони цього, скажімо, очікують. При тому їхні методи боротьби з цим своїм переляком інколи бувають дуже дивні. Зокрема, мені цікаво було подивитися виступ товариша Шойгу, який взагалі просто повторював як мантру, що всі попытки українців висадитися на лівому берегу були сорваны. Ну, за нічого собі, попытки висадитися були сорвані, коли по факту там вже саме постійний стаціонарний плацдарм, який кожного дня розширяється і на який вже навіть бойову техніку вдалося перекинути. От, ну, але от мені аж стало цікаво, чи це настільки просто людина нахабно бреше, щоб заспокоїти лохторат, чи це настільки викривляється інформація по вертикалі, і що ніхто просто досі не набрався мужності повідомити товариша Шойгу про те, що насправді не тільки не вдалося зірвати спроби висадки, а фактично заплава Дніпра вже під українським контролем. І наразі росіяни намагаються не дати наступного кроку. Вони вже фактично відступили нам заплаву, але вони намагаються окопатися і укріпитися там, де вже починається таке певне вивищення ландшафту. Ну, насправді про висотки там говорити не випадає, там, в принципі, весь ландшафт плаский, Але все ж таки є вивищення порівняно саме із заплавною частиною берега. От по цьому вивищенню вони наразі намагаються окопатись, зробити там якусь більш-менш таку лінію оборони. Ну, але нічого схожого на лінію Суровікіна, звичайно, у них там нема. Лінію Суровікіна вони будували, ну, трошечки так 9 місяців. А наразі їм ніхто такого часу і близько не дає. От тому, якщо ми так час від часу оперуємо порівняннями з Другою світовою, то можна сказати, що наша висадка в Нормандії вже сталася, вона вже відбулася. А от тепер попереду, скажімо, наші Ардени. Тобто, власне, прорватися із пляжів, так би мовити, Нормандії, в нашому випадку із Дніпровської річкової заплави, прорватися вже на широкий оперативний простір, який вище рельєф.
Цікаво, що Ардени під час Другої світової війни використовували як гітлерівська армія, так і армія союзників. Тобто, насправді окупантам не вдалося залити бетоном і, ну от знаєш, коли кажуть про жест доброї волі, супроводжується тим, що відійшли до заздалегідь підготовлених позицій. Залитись бетоном їм не вдалося на цих лініях?
Поки що ні. Не вистачає їм на це часу, занадто пізно вони почали окопуватися. Вони чомусь довго вважали, що сама по собі річка Дніпро, особливо після того, як вони підірвали Каховську греблю, що сама по собі річка Дніпро є достатньо серйозною перешкодою, що крім саме диверсійних і розвідувальних груп, ніхто все ж таки на лівий берег так і не вийде. Ну, на щастя, наші морські піхотинці довели, що вони сильно помилялися.
Давай перейдемо до Авдіївського напрямку, так, і оці регулярні спроби штурму. Ну, є така думка, що це якби спроба відволікти українські збройні сили від півдня нашої країни. Що ти думаєш?
Ну, це може бути, але це не пояснює, чому саме Авдіївка. Справа в тому, що, наприклад, весь їхній наступ на Слобожанщині, отам було абсолютно очевидно, що ключова їхня задача саме ця, що вони добре розуміють, що навряд чи їм хтось віддасть Лиман, що навряд чи їм хтось віддасть Куп'янськ, але ж факт є факт, програму мінімум вони там виконали. Тобто вони змусили нас, частину тих бригад, які готувалися для наступу на півдні, замість цього навпаки перекинути на оборону на Слобожанщину. І, звичайно, це ослабило наш тиск на лінію Суровікіна. Можливо, з Авдіївкою схожа історія, але в такому разі мені цікаво, хто це планував, бо Авдіївка – це взагалі сама по собі це дуже міцний горішок. Не випадково саме по Авдіївці в 2015 році пройшла лінія розмежування, і зовсім не випадково, що з усієї отої старої лінії розмежування це єдина ділянка, яка досі лишається актуальною лінією фронту.
На всіх інших ділянках старої лінії розмежування росіяни залишили цю лінію в себе в тилу ще в перші тижні Великої війни. І от тільки Авдіївка 1,5 роки вистояла. Тому, чесно кажучи, якби от не дай, я був би на цій стороні яким-небудь там полковником чи генералом, ну, мабуть, Авдіївка одне з самих останніх міст, на штурм якого я кидав би наразі свої сили. Але чомусь вони саме на Авдіївку наразі власне зосередились. І Авдіївська промзона і Авдіївський коксохім – це певною мірою аналог Азовсталі та заводу Ілліча в Маріуполі. Тобто це дуже потужна промзона з купою залізобетонних укритть. І плюс там ще й, ну, власне, військова фортифікація, починаючи з 2014 року накопана. Штурмувати таку укріплену зону, от бачите, Маріуполь навіть в умовах повної блокади протримався майже 3 місяці. А Авдіївка, на щастя, не в блокаді. Тому її можна тримати довго, об неї можна дуже сильно сточувати зуби, ну чим наразі росіяни і зайняті.
А це означає, що аналогії з Азовсталлю, між Коксохімом і Азовсталлю, ну, не зовсім доречні, так? Зважаючи на те, що у росіян не вийде історія з оточенням Авдіївки, і принаймні, ну, вони зустрінуть адекватну відповідь Збройних сил України. Якщо...
Вони вже її зустрічають. Ну, щоправда, спроби зробити оточення чи хоча б напівоточення, оце єдине, в чому вони мають частковий успіх. От всі їхні спроби штурмувати, що Коксохім, що Авдіївську промку, от вони поки всі закінчуються для них дуже плачевно, от я б сказав, суїцидально. А от і вони певні успіхи мають.
Євгене, послухай, зроби щось з мікрофоном, будь ласка, тому що періодично просто зникає звук.
Ну, то що я зроблю? Ну, от так є, ну.
О, ось так. Ось так значно краще. Ось так значно краще. Це спроби сил оборони повернути перевагу в районі Авдіївки.
Так.
Як ти оцінюєш?
Ще не маю достатньої інформації, щоб це оцінити. Знову ж таки, ми ж стоїмо перед достатньо складним вибором. Ми часто говорили про те, що закінчуються резерви у росіян. Але ж нас це теж стосується, в нас теж резерви, ну саме боєготові прямо тут і зараз, не безмежні. І нам теж доводиться весь час робити вибір, чи посилити наступ на Токмацькому напрямку, чи посилити наступ на Херсонському напрямку, чи посилити оборону Авдіївки. От одночасно на все в нас теж фізично не вистачає людей. І це, до речі, одне з тих питань, яке, на мою думку, варто піднімати, тому що ми дуже багато обговорювали, зокрема навіть в ефірах НВ, але далеко не тільки. Взагалі в нашому медіапросторі дуже багато обговорення того, що із зброї нам дали, що не дали, що доїхало, що ще в дорозі. А при тому ми набагато менше обговорюємо те, що ми не домобілізували. Те, що в нас теж фізично час від часу не вистачає не тільки зброї, а саме людей, яким можна в руки цю зброю дати. І оце питання не до Байдена і не до Шольца, це питання виключно до нас.
Те, що ми не домобілізували, але ми ж розуміємо, що мобілізованих на фронт не відправлять в цей момент ані під Авдіївку, так, ані на південний напрямок. Це потребує ще часу для навчання. Тобто, ну, якби треба враховувати це.
Саме так. Саме так, слава Богу, ми вже проїхали ту стадію війни, коли доводилось людей кидати на фронт прямо з військкомата. Наразі вже ніхто так не робить, і це добре. Але це не означає, що цих людей не треба вже зараз набирати, щоб хоча б за кілька місяців чомусь навчити.
Фіксується, що відомо, фіксується перекидання техніки і сил противника на запорізький напрямок.
Ну, принаймні за останні дні я такого не чув. Таке враження, що поки вони воюють отим, що наразі є.
До речі, а що з мобілізацією ворогів? Та наскільки активно вона йде, тому що ось це розтягнення фронту, та і на них позначається суттєво. Тобто їм не вистачає сил на певних ділянках фронту, і ти про це згадав.
Саме так, в них фактично стухає поточна мобілізація. Нагадаю, що вони поточно набирали порядка 20 тисяч штиків на місяць через заманювання людей на контракт. Різними способами, різними мотиваціями, але заманювали саме на контракти, і ця поточна мобілізація мала закривати їхні втрати, не більше того. Це не те, що дозволило би їм наростити свій контингент, але принаймні затикати дірки, які ми в ньому робимо. Так от, зараз вже цифра далеко не 20 тисяч. Таке враження, що навіть на Росії ідіоти закінчуються, і бажаючих підписати контракт вже в рази менше. І через це дефіцит людей наростає, через це вони відмовляються відпускати на ротації тих, кому вже мали би на ротацію відпустити. І оце вже починає викликати, як це не дивно, ми вже звикли за ці півтора, та тільки півтора, майже 2 роки, ми вже звикли до того, що російське суспільство геть мовчки ковтає всі втрати, взагалі ковтає всю цю нікому не потрібну серед рядових росіян війну. А от, здається, щось починає пробиватися. Зокрема, на цей місяць, на 27 число, було подано кілька десятків, підкреслюю, кілька десятків заявок в різних суб'єктах Російської Федерації, починаючи від Москви і, от, що як кажуть, до самих до окраїн, було подано кілька десятків заявок на мітинги.
Взагалі,
Поки що не з вимогою зупинити війну, поки що з вимогою ротації. Але, звичайно, що всі ці мітинги заборонили, жодному не дали дозволу, при тому з абсолютно кумедним поясненням через епідеміологічну безпеку. Бо, бачите, ковід. От згадали раптом про ковід. От, так от, але сам факт, що ці заявки подавались, це достатньо цікавий сигнал. Це перший такий сигнал взагалі з початку цієї війни.
та, взагалі ці, так би мовити, умовні протести на Росії виглядають дивно. Та? Це коли збираються там якісь жінки, І вимагають не припинити цю війну, а вони вимагають, щоб їхнім чоловікам дали зброю. Та? Тобто, от, ну, рівень протесту наступний. Наших чоловіків забрали, кинули на передок, и не дали никакого оружия, амуниции, ничего, они там голые, босые, бедные, не накормили их, дайте им оружие, чтобы они убивали украинцев. Ну, ось так виглядає.
Ну, цього разу вже ні. Цього разу вже просять поверніть їх додому, але не з формулюванням припиніть дурну війну і поверніть їх додому, а з формулюванням, ну, вони своє відвоювали, робіть ротацію, замініть їх кимось.
Угу. Ну, не знаю, чи можна це розглядати як певний прогрес в суспільних настроях Російської Федерації. А які взагалі, Євгене, які...
Ну, як мінімум, це ознака того, що настільки масово затримується ротація, це означає, що дійсно нема ким замінити. Це як мінімум ознака проблем з мобілізацією.
Ну так, от є така маркерна інформація, за якою можна робити певні стратегічні висновки. А взагалі, які можливості росіян в мобілізації? Тому що у нас, ну, часто побутує думка, що там от скільки треба, стільки вони під штики і поставлять, але насправді це ж не так.
Ну, глобально, якщо брати фактор часу, то це можна вважати майже правдою. В них там десь оцінюється порядка 7 мільйонів загальний мобілізаційний резерв. Це не означає, що вони здатні не те, що 7 мільйонів, а навіть один одночасно. От ми бачили тепер, тобто є загальний мобрезерв, а є пропускна здатність мобілізаційної системи. І от ми вже побачили. Минулої осені вони спробували хапанути одночасно десь 450 тисяч. І система фактично колапсувала. Був просто повний хаос, повний бардак. Доводилось буквально висаджувати людей в лісі навіть без наметів, або направляти прямо з військкоматів на фронт великій кількості. І тепер фактично і вони, і ми оцінили, скільки реально здатна пропустити їхня моб-система. Їхня моб-система здатна пропустити зараз десь 200-250 тисяч нових мобіків, а поняття зараз – це період від 4 до 6 місяців. Тобто десь 2-3 рази на рік вони можуть набирати по 200-250 тисяч штиків, і оце їхній максимум. От з цієї цифри треба виходити як максимальної реальності, а не казати про 100 мільйонів абстрактного резерву.
Так, Євгене, ми тебе чуємо, але, знаєш, інколи складається враження, що ти використовуєш якусь польову радіостанцію. Слухай, ну, але поки що ми розбираємо те, що відбувається в ефірі. Я недаремно згадав про початок зимового сезону, перший сніг. І це тривога, це тривога для нас, тому що ми розуміємо тактику росіян. Під час зимового сезону вони минулого сезону вони активно били по українській інфраструктурі з тим, щоб підірвати енергетичні можливості України. А з цим багато чого пов'язано, багато процесів життєдіяльності. І що ти думаєш, коли ти чуєш про там наступні цифри, про те, що от у росіян там залишилась певна кількість ракет?
Ну, вони ще й виробляють нові, і ці цифри теж треба знати. Щоправда, нових ракет вони виробляють не так вже й багато. Цифра порядка 30 одиниць на місяць. Тобто це фактично на один хороший залп або два середненьких залпики. А от набагато гірша ситуація по шахедах. От ліцензійне виробництво шахедів дійсно в них вдалося. От завод в Алабузі дійсно запрацював, і мені вже самому доводилось бути присутнім при розборі відносно недавно збитих, я вже їх буду називати геранями, тому що якщо в попередніх випадках це був просто іранський шахед, на якому зверху намальовано слово «герань», то тепер вже і всередині певна частина деталей, певна частина комплектуючих російського виробництва. Тобто це повноцінний ліцензійний випуск саме за іранською ліцензією. І наразі мені здається, що цієї зими якраз ракети не будуть ключовим елементом їхніх ударів, бо ракет в них дійсно дефіцит. А ось ключовим елементом будуть саме шахеди, які менш ефективні значно за ракети, але за те, які вони дійсно стали кліпати в сотнях на місяць. Ну, до заявленої цифри 600 на місяць ще дуже далеко, але від 100 плюс вони вже точно на місяць випускають.
Але слухай, якщо припустити, що росіяни заощаджують ракети, а це означає, що вони тримають якийсь стратегічний резерв, скажімо так, відчуваючи які загрози.
Ні, ну все ж таки, я думаю, що якусь роль там відіграють військові. От, і я гадаю, що військові просто кожного разу, коли в них хочуть забрати ледь не всі ракети, що лишились, для того, щоб просто закошмарити мирне населення холодною зимою, то я думаю, що в такій ситуації військові просто починають кричати, а чим ми будемо, власне, по військових об'єктах бити. Тому я думаю, що там є певна конкуренція між цією програмою, скажімо так, зробити нам холодну зиму, і між, власне, ну, такими повноцінними саме армійськими потребами, коли цікавлять в першу чергу наші склади, залізничні станції, через які нам щось везуть і так далі.
Слухай, сьогодні зустріч, чергова зустріч в форматі «Рамштайн», це 17-та зустріч в форматі «Рамштайн». Дивлячись і збираючи інформацію про те, що відбувалося в попередні дні, скажімо так, і враховуючи політичну ситуацію в Сполучених Штатах Америки, наприклад, і крім того, візити міністра оборони Сполучених Штатів Федеративної Республіки Німеччини в Україну, ти зберігаєш оптимізм щодо постачань зброї Україні?
Обережний оптимізм зберігаю. Я маю на увазі, що я виходжу з того, що все ж таки, хоча наразі, звичайно, розмір свіжого пакета поставок 100 мільйонів доларів, при тому, що попередній був 475 мільйонів. І це пов'язано з тим, що наразі використовуються тільки залишки коштів від бюджету на 23 рік.
І оскільки невідомо, як довго, власне, в Конгресі гратимуться з ухваленням допомоги на 24-й рік, то Пентагон дуже раціонально, дуже так обережно розтягує оці залишки коштів 23-го року. Тому що краще все ж таки розтягнути в часі маленькі поставки, аніж один раз віддати нам на весь залишок, а далі розвести руками і сказати, ну чекаємо, поки панове конгресмени. Так от, попри те, що дійсно є та проблемка, я все ж таки зберігаю обережний оптимізм. Я вважаю, що на 24-й рік все ж таки Байден ще продавить допомогу нам. От займеться продавлювання місяць або три, оце я не готовий сказати. Але я думаю, що все ж таки на цей час будуть розтягувати рештки, але на 24-й рік допомога ще збережеться.
Дякую. Дякую, Євгене. Так, ось ці, як ти сказав, танці в Конгресі, звісно, ну, нас бентежать, ми за цим спостерігаємо. Євген Дикий, ветеран російсько-української війни, екс-командир роти батальйону «Айдар» і директор Національного антарктичного наукового центру, з нами був на зв'язку. Дякую, Євгене.